Курйозний випадок у мене був тоді, коли ми їздили з Лозівським училищем культури по селам Лозівщини. Це було Бунаково. Я співала дві пісні. Дві пісні, які співала вже, я не знаю, років два. Тобто я їх знала. Але у мене був такий момент, що я перепутувала програші, які розпочиналися, оркестр сидів на сцені, і я починаю співати пісню, пішла музика, я починаю співати пісню «Там, де гори й полонини». І чую, ззаді починаються якісь перестройки. Я думаю, я співаю і думаю. Думаю, цікаво, мабуть, щось там уже стратили. Потім, коли я відспівала цю пісню, і іншу пісню, я дві підряд пісні співала, заходжу за куліси, і мені кажуть: Оля, перша пісня повинна була бути не край мій рідний край, а зі мною був красивий. <laughs> Вони почали грати одну пісню, я почала співати іншу пісню. При тому, що вони мені грали зовсім другі тональності, я почала співати в тій тональності, яку я завжди співаю. І це говорить про професіоналізм оркестра, який швиденько перестроївся і підтримав мене в цій пісні, яку я розпочала грати. От такий був курйоз.